Добрий вечір всім! Сьогодні у нас практичне заняття на тему «Перше знайомство новачка з Veb-офісом». Зовсім всі наші практичні заняття будуть більше для новачків і, зрозуміло, для нас, для тих, що вже давно в нашій компанії. Я б попросила звуки і камери не включати. Це буде так для практичного заняття краще. Дякую. Мене звуть, моє ім'я Світлана Омельченко. Я лідер в нашій компанії Адвант. Я вже майже 4 роки в компанії, в грудні, ще трошечки і буде 4 роки. Дуже все подобається, розібралася і хочу зараз свої знання передати новачкам. І своїм, так як я проводжу для своєї команди практичні заняття кожного тижня. А зараз я хочу про це розповісти вам. Я спікер сьогодні практичного заняття. Наше заняття буде длитися приблизно 30 хвилин. Зараз я вам розкажу, які теми я буду висвітлювати. Якщо у вас по цим темам зараз на початку будуть питання, ви їх задавайте. Я постараюсь їх висвітлити. Такі 5-7 хвилин виділяємо на запитання. А запитання, теми ми будемо розглядати такі. Оформлення нашого сайту, знайомство з ним, де внести документи, коли їх вносить, для чого їх вносить, документи наші, тобто паспорти український, там, закордонний, все це я буду показувати на демонстрації екрану. Як внести свої документи, як поставити фотографію, фото, да? Розповім як вам про спілкування з службою допомоги, як з нею спілкуватися, що вона нам може дати і як вона працює. Це теж питання для новачків дуже актуальне і важне. Чому? Тому що прийшов новачок, він ще зовсім нічого не розуміє. Для нього це як в перший клас першокласник прийшов і не розуміє, де і що, навіть де той клас, де та вчителька і так далі. То оце будемо зараз висвітляти. І ще одне питання буде нас роздивимося сьогодні. Де в нас знаходиться реферальне посилання? Тому що буває, новачки вже приходять і в них є теплий контакт, які хочуть зареєструватися, а новачок ще зовсім не розуміє, де і що. Зрозуміло, що він звернеться до спонсора, до наставника свого, але для такої общої картини повинен знати і новачок це. Ну, і з цієї секунди я зараз відкрию демонстрацію екрана і будемо знайомитись з нашим сайтом, з нашою веб-сторіночкою, з нашим Veb-офісом. Демонстрація екрану. Почати. І скажете мені, чи ви бачите і чуєте мене. Підкажіть мені, видно і чути? Видно демонстрацію екрану?
Да, видно и слышно. Да, видно.
Дякую. Дякую. Якщо в когось цей екранчик маленький, можете тицнути на демонстрацію, де показується, і він тоді у вас буде на весь ваш телефон чи комп'ютер, чи як воно там видно у вас. Ось це наша сторіночка. Розповім, де ми можемо бачити, зразу розповім про службу допомоги. Чому? Бо ми зараз прямо на практиці напишемо їм якийсь запит. Тому почнемо з цієї. І поки ми будемо проводити свій ефір, своє заняття, вони нам обов'язково дадуть відповідь. До речі, я вам казала, що ви мені можете зараз задати запитання. В кого є, в кого по цим питанням, що я вам сказала, є запитання конкретні, можете включити звук, мікрофон і запитати. Надаю вам слово, в кого є запитання. Щоб я, може, більш конкретно висвітлила те запитання по цим питанням, які я озвучила практичного заняття. Якщо немає, то будемо двигатись далі. Так? Так. Ось це наш кабінет, ви зрозуміли. В мене він був відкритий, а ну давайте я вийду, щоб новачки побачили, як воно виглядає. Отак виглядає Advant Travel, онлайн-сервіс самостійного пошуку найбільш вигідних турів для відпочинку. Зайти. Зайти у нас у кожного вже є свій логін, ми його вводимо і пароль. Так виглядає. Зайшли логін, пароль, натиснули «Війти», і ми вже в офісі. Ми можемо, в нас є російська і українська мова, ми можемо перейти на ту мову, яка нам зручніша. І зверху в нас облачко, да, в кружочці таке облачко. Оце наша служба допомоги. Служба допомоги дає нам на більше запитання, ті, які найбільше задають, вони зразу дають нам відповідь. І ось так воно виглядає, і коли ми можемо натиснути на якусь відповідь, нам відкриває, на якесь запитання, то нам відповідь відкривається. Це зрозуміло, так?
Зрозуміло. Тут багато відповідей на такі самі головні запитання. Мої звернення. У вас немає відкритих звернень, <clears throat> пише нам служба допомоги. І тут ось тема питання. Тема питання буває різна. Наприклад, ми сьогодні розмовляємо, як внести свої документи. От я щось про документи і запитаю. Документи напишу. Це тема запитання. Документи. Внесла. Виберіть розділ, теж натискаємо і бачимо, що у нас тут є розділи. Продивилися, тут розділів багато, оформлення тура, питання по замовленню. Ну, в общем, ви відкриєте і саме прочитаєте. Складності в поїздці, там, чи, наприклад, страхування, чи додаткові послуги в турі, все це є, так? І в самому кінці написано інше. Якщо немає розділу того, що який вам потрібен, ви натискаєте інше. І додаємо опис свого запитання. Дивіться, що я вам скажу, що на тому кінці сидять люди, живі люди. Вони на роботі, зрозуміло, вони на роботі 24 часа 7 днів в неділю. Ну, зрозуміло, змінами, але вони завжди з нами. Тому, якщо ми їм пишемо, звертайтесь до них як до людей, отак скажемо. Ви їх не бачите, але це не чат-бот, це вам живі люди відповідають. Тому ми пишемо. Маю запитання, маю питання. Так ми і пишемо. Маю питання. Обов'язково, це я так придумую, у вас різні запитання у вас, да? Обов'язково вносити ідентифікаційний код, тому що в документах його треба вносити. Ну, я так наперед вам забігаю, чи задам такі питання службі, вроді так, на українській мові. Якщо у вас є до якогось запитання фото зіскрінене, наприклад, ви якийсь тур собі замовити хочете, і у вас є запитання про цьому туру, краще зробити скрін, і потім ось написано прикріпити файл. Прикріпляємо і відправляємо. Але в нас зараз нема, ага, знак запитання не поставила, і зазвичай я завжди пишу дякую заранее. Так, і надсилаю. Все, для чого це ми зробили? Щоб ми побачили, за скільки нам відповідь дадуть, і чи на самом деле служба допомоги працює, може її там і немає. Треба взнати. Так, надіслали. І повертаємося до свого кабінетику. Ось він наш.
Ви його, мабуть, якщо ви не перші минути в компанії, то ви, мабуть, вже це відкривали і це дивилися. Так? Є мій профіль під фамілія, прізвище, ім'я, є вкладочка «Мій профіль». Коли ставити своє фото. Для чого його вставляти? Я вам хочу сказати, воно потрібне для того, щоб сама компанія Advant, та і ми не тірялися між своїми, зрозуміло, що в нас не один свій кабінет, і ми вставляємо фото і вже самі не тіряємося, і сама компанія бачить, що це жива людина, що це не просто якось закріплений цей кабінет, а це жива людина. Дуже класно. Якщо ви поставите, служба допомоги відповіла. Зараз я вам покажу. Так, зараз ми знайдемо. Можемо зайти прямо, служба допомоги, ось є вкладочка, бачите, посеред екрану, так? Ми можемо прямо сюди зайти, і тут є часті запитання та відповіді, те, що я вам показала, мої звернення і створити звернення. То отут, де мої звернення, буде червоний кружочок, одиничка там, чи два вже, дві відповіді, чи п'ять відповідей, там буде все, ви побачите. Далі, це один вопрос, служба допомоги. Якщо є якісь запитання, запишіть, і в кінці там ще постараюся ставити 5 хвилиночок, щоб ви задали ці запитання. Далі, як внести свої документи? Де, коли їх вносити і для чого їх зовсім непонятно, для чого сюди документи свої вносити. Якщо ви прийшли, тільки прийшли в компанію, це зробити потрібно зразу. Розповідаю чому. Із такого прикладу відгуку моїх клієнтів, моєї команди. До речі, я вам не проговорила, в мене вже більше тисячі моїх партнерів, задоволених клієнтів, які подорожують і будують бізнес. Тому із, так сказати, із історії, із розповіді вже моїх партнерів розкажу вам. Людина зайшла, знайшла горячий, прекрасніший тур на Мальдіви, но не були внесені документи. І поки вона вносила їх, а вона їхала з чоловіком, а треба було і чоловіка документи, і свій український паспорт, закордонний код внести, розумієте? Пройшов час якийсь. Зрозуміло, що цей тур забрали. І вона ридала прям слізами. Ну чого ж я вас не послухала, чого я не внесла ці документи? Тому розказую, де документи. Оця вкладочка відкрита меню, і є мої документи. Бачите, да? Мої замовлення, мої документи. Натискаємо <clears throat> на цю вкладочку «Мої документи». Ось висвітлюються такі.
Паспорт, закордонний паспорт і ІПН. Мої документи, розумієте, значить, вносимо документи, на кого цей аккаунт відкритий. Додати паспорт. І все тут зрозуміло, відкриєте в себе і ви побачите, я трошки так збільшу. Дивіться, ім'я, прізвище, воно підтягується зразу, бо на цю людину відкритий цей аккаунт. По батькові вносимо. Дивіться, серія паспорта не обов'язково, а якщо це і пластик, новий паспорт український, так, то серії там і зовсім немає. Номер паспорту вносимо. В когось включений звук, да? <laughs> Нічого. Номер паспорта вносимо. Виданий, якщо в пластику, то тут буде 4 цифри. Якщо виключіть, будь ласка, звук, мікрофон у себе. Виданий, якщо це пластик, це буде 4 циферки. Якщо це українська книжечка, паспорт, то там треба буде писати, ага, виданий, це тут дата пишеться, а ким виданий? Ось, ким виданий. І так і пишеться Київським РВ, УМВС, так як в паспорті написано, все вносимо, декілька разів перевіряємо. Чому перевіряємо?